Чи отримують жителі прикордоння безплатні дрова, збір урожаю зернових та соціальна маршрутка у прикордонні? Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Диверсійна група, яку підозрюють у підпалі об'єктів Укрзалізниці на Чернігівщині, працювала на замовлення спецслужб РФ. Про це повідомляє Управління Служби безпеки України в області на своїй Фейсбук-сторінці. За наявними в СБУ даними, через підпали релейних шаф та сигнальних установок росіяни сподівалися зірвати перевезення особового складу, техніки та боєприпасів Сил оборони України на передову. Нагадаю, у диверсії підозрюють чотирьох чоловіків, їх помістили під варту. За словами прокурора Артема Дикого, виконувачі підпалів – уродженці Чернігівщини, одному з них 18 років, другому – 19. У скоєному підозрювані зізналися, однак сказали, що наміру знищити обладнання та зашкодити роботі залізниці не мали. Організатори ж мешкали в Одесі, одному з них 18 років, другому – 22. Чоловіки свою провину теж визнали, але про мотиви скоєного нічого не сказали. За диверсію під час дії воєнного стану підозрюваним загрожує від 15 років до довічного позбавлення волі.
Раскаиваюсь в содеянном, готов на полное сотрудничество.
Визнаю свою провину, від слідства нічого приховувати не маю наміру. Від покарання нікуди не тікаю.
2 серпня російські війська з артилерії обстріляли прикордонну Семенівку. Є влучання у два приватних житлових будинки. Там повибивало вікна і пошкодило дахи. В одному дворі загинули дві собаки. Людей не травмувало. Про це Суспільному повідомив голова Семенівської громади Сергій Деденко. За його словами, працівники міськради допоможуть людям закрити вибиті вікна ОСБ-плитами. Надалі спеціальна комісія буде обстежувати пошкодження та фіксувати наслідки російського обстрілу. Війська РФ продовжують обстрілювати і інші населені пункти на прикордонній області. З понеділка по п'ятницю було 40 приходів по 9 селах у Семенівській, Новгород-Сіверській та Сновській громадах. Росіяни вели вогонь з артилерії, мінометів та безпілотників. Про це Суспільному повідомили у Чернігівському прикордонному загоні. 6 російських дронів за ніч. Такий результат роботи однієї з вогневих груп 119-ї окремої бригади тероборони. Про це Суспільному повідомив командир зенітного ракетно-артилерійського взводу з позивним «Батюшка». У ніч на 21 липня ударні БПЛА «Шахед-136» рухалися трьома парами із різних напрямків.
Він несе велику частину взривчатки, майже до 90 кг. І, як ви бачите на задньому фоні, що може нанести Нашій державі і людям таку небезпеку.
Водії, підсобні робітники та продавці. Ці вакансії зараз найбільш затребувані на Чернігівщині. Про це Суспільному повідомили в обласному центрі зайнятості. Станом на 1 липня, за аналітикою центру, кількість безробітних була у 6 разів більшою, ніж кількість вакансій. Заступниця директора Чернігівської філії обласного центру зайнятості Ірина Чечко сказала, що існує дисбаланс між вакансіями, які є на підприємствах, і професіями людей, які зареєстровані на ринку праці. За аналітикою обласного центру зайнятості, кількість безробітних серед колишніх керівників і технічних службовців у 2,5 рази перевищує кількість вакансій за цими професіями. Про те, що фах шукачів роботи не відповідає запитам підприємств, говорить і голова Федерації роботодавців Чернігівщини Олег Авер'янов.
Людей, які хочуть працювати, але не вміють працювати. Ну, їх багато, але якщо треба покласти кладку, там, стати за станок, зробити якусь там механічну обробку чи там технологічний, стати на якийсь технологічний процес, таких людей, як виявляється, немає.
Менший попит на дрова і нестача працівників. З такими проблемами цьогоріч зіштовхнулася Городнянська філія держпідприємства «Ліси України». Як розповів лісничий Моложавського лісництва Віктор Перчак, за перше півріччя 2024 року вони реалізували на 200 кубів лісу менше, ніж за аналогічний період 2023-го. У 2022 році після деокупації області лісгоспу допомогла державна програма, сказав головний інженер філії Олександр Демянцев. Тоді вони отримували за деревину гроші від держави, а дрова безплатно розвозили жителям громади. У 23-му допомогу людям надавали благодійні фонди, розповів голова громади Андрій Богдан. Цьогоріч вони теж сподіваються на допомогу. Наразі готують списки людей. Але яка саме це буде допомога і як її надаватимуть, поки не зрозуміло.
Начебто нам обіцяють, що все-таки знову повертаємося до старої схеми, щоб профінансувати лісові господарства, щоб всім однаково вони своїм транспортом завезли і не буде ніяких суперечок між людьми, підтримує місцевих виробників. Мабуть, не буде державним, але скоріше всього, що знову будуть фонди.
На день молотять понад 2000 тонн зерна. На Чернігівщині триває збір врожаю ранніх зернових. Озиму пшеницю вже зібрали, тепер молотять яру. Про це Суспільному розповів головний технолог відділення групи «Агротрейд» В'ячеслав Таран. Загалом в області фермери засіяли 256 гектарів ранніми зерновими, майже 76% врожаю вже зібрали. Оформив безвідсотковий кредит на сонячну електростанцію, аби не залежати від відключень електрики. Енергоменеджер Ніжинської громади Денис Ворона взяв участь в урядовій програмі з придбання систем альтернативної електрогенерації для приватних будинків. За словами заступниці начальника філії обласного управління Ощадбанку Наталії Носенко, він перший на Чернігівщині отримав такий кредит.
Я рахував, що фактично вартість електроенергії, які я витрачаю вдома, і Вартість погашення кредиту – це суми співставні, тобто однакові. Тобто мені або платити за електроенергію, яка то є, то немає, або платити кредит. І я буду знати, що в мене щоденно є світло в будинку.
Безплатно доїхати з прикордонної Семенівки до райцентру у Новгороді-Сіверському відтепер можна на соціальному автобусі. Для цього потрібно попередньо зареєструватися на рейс. Автобус забиратиме пасажирів не лише у Семенівці, а й в Іванівці та Машевому, там, де немає комерційних перевізників. Це перший такий рейс на Чернігівщині, організований громадською організацією «Проліска», розповів її представник Денис Наумов. За його словами, у Семенівській громаді планують запустити ще один соціальний автобус. Також зараз шукають перевізників у інших прикордонних громадах області.
Я кажу, із задоволенням поїду. Мені ж треба всі справи вирішити. І в лікарню можна з'їздити. Кажу, от би раніше автобус такий дали.
Ну, в Семеновку и с ребенком я уже боюсь.
До Семенівки я вже боюсь останнім часом з дитиною їздити. Ми як побули там останній раз, то там все гуділо. Оце вдягати до школи хлопців, то також сюди треба їхати. Працює різноробом на будівництві та вчиться на тренера тренажерного залу. Богдан Павленко – переселенець з прикордонного міста Дружба Сумської області, що за 10 кілометрів від Росії. На початку літа хлопець разом із матір'ю переїхав до Чернігова через щоденні обстріли.
Перший обстріл якраз був з града, прилетіло нам під будинок. Тобто вилетіли стекла, вилетіло все. Це було десь друга ночі. Тобто я прокинувся від спишки, впав зразу на пол. Ну, ховатися не було часу просто. І тривоги, звісно, теж. Тобто, і всі обстріли, вони в нас ідуть без тривоги, вона не встигає вмикатися. Кабами почали кидати цієї зими.
16 кілометрів маскувальних сіток для ЗСУ сплели волонтери з села Кобижча. Збираються вони у місцевому будинку культури по буднях, розповіла організаторка Людмила Самоткан. Щоразу до них долучається і Ганна Барановська, якій 80 років.
Я не так далеко живу, я б узнала, і я бистренько прийшла щось допомогти. Подивися на тих хлопчиків бідних, щось хочеться щось допомогти, хочеться щось зробити таке. Ну що ми можемо? Що можемо оце? І я вже це третій год, кожен день приходжу і ріжу, і в'яжу потроху.
Пише вірші та частівки, знає на пам'ять телефонні номери рідних та знайомих, любить співати та жартувати. У Коропі, що на Чернігівщині, живе довгожителька Катерина Жабко. У червні їй виповнилося 100 років. Жінка має п'ятеро дітей, 10 онуків та 11 правнуків.
Важко прожила, важко. А діток прийду, у час лягала, в 4 вставала.
Постираю, а тоді світло на окно і до колодязя, мороза я коло колодязя полощу. Діти чисто ходили, хоч і одежі лишньої не було.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Дякую, що дивитеся Суспільне. Гарних і спокійних вихідних.